Доброго ранку, діти! Сьогодні я вам розкажу одну казку Василя Сухомлинського. Нехай будуть і Соловей, і Жук. У саду співав соловей. Його пісня була прекрасна. Він знав, що полюбляють люди, і тому з гордістю поглядав на квітучий сад, на яскраве блакитне небо, на маленьку дівчинку, що сиділа в саду і слухала його пісню. А поряд літав великий рогатий жук. Літав і гув. Соловей обірвав пісню і каже з прикрістю жукові: "Припини гудіти, ти заважаєш мені співати. Твоє гудіння нікому не потрібно. Було б краще, якби тебе, жука, взагалі не було". Жук з гідністю відповів: "Ні, солов'ю,
без мене, жука, світ не обійдеться, як і без тебе, солов'я".
Оце так мудрість, розсміявся соловей. Отже, і ти потрібен у світі. Ой, запитаємо дівчинки. Вона скаже, без кого світ збідніє, без тебе чи без мене. Полетіли соловей і жук до дівчинки, питають: "Скажи, дівчинко, кого треба залишити в селі, солов'я чи жука?" "Хай будуть соловей і жук", відповіла дівчинка і, подумавши, додала: "Як же можна без жука?"